З 1 липня у Житомирі відбулись зміни у громадському транспорті. Два маршрути скоротили, кожен на один тролейбус.
На даний час у період канікул, також канікули у студентів, у навчальних закладах, було внесено зміни у рух транспортних засобів. А саме було зменшено по одній одиниці на маршруті номер 2 тролейбуса і на маршруті номер 3.
Минулого року випуск транспорту на літній період також скорочували. Окрім того, цьогоріч продовжать вечірні графіки тролейбусів у районах Корбутівка, Крошня, Богунія і Польова.
Період канікул, зменшення пасажиропотоку у нас іде, і йде розподіл по-іншому. Тобто в день вже пасажирів менше, учнів нема, студентів нема. Ввечері навпаки, в вихідні дні так само люди їдуть відпочивати, їм треба теж транспорт, щоб туди добратися і повернутися пізно ввечері назад.
Також змінили інтервали між зупинками транспорту, однак не суттєво, пояснили в управлінні.
Між роботою транспорту інтервал у нас збільшився тільки на маршруті номер 2 і 3, але це не суттєво, це буквально пару хвилин, тому що одна машина мінус – це не суттєво. Маршрут не змінюється, ні, жоден маршрут не змінився у нас.
Скорочення виходу транспорту триватиме до кінця серпня. А вже з 1 вересня тролейбуси повернуться на дороги у звичайному режимі. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Вже середина літа, а у Житомирі запрацювали фонтани, біля яких мешканці та гості міста рятуються від спеки. Однак це не єдиний порятунок від спеки у житомирян. Дехто насолоджується прохолодними напоями, а інші відпочивають на воді.
Вдягаємо легку одежу, включаємо кондиціонер і п'ємо багато води, робимо мохіто домашнє.
Водичку солону.
Спекотно, <laughs> одним словом.
Мені нормально, <laughs> я привик до.
Ні, я не можу, мені не дуже комфортно.
Особисто для мене це позитивно. Я краще переношу жару, ніж холод. Тому вода, тінь, ну щось таке. Іншого виходу тут навіть немає.
Мені, чесно кажучи, не дуже жарко. Мені якраз добре в таку погоду, бо навіть прохолодні коктейлі можна випити, якраз добре походити.
Медики попереджають, через високі температури особливо важливо подбати про власне здоров'я. Найбільшу небезпеку несе тепловий удар. Щоб його уникнути, радять носити легкий світлий одяг, не виходити на сонце з 11 до 16 години та обов'язково підтримувати водний баланс.
На початку людина, яка отримала тепловий удар, може відчути головний біль та запаморочення, слабкість, нудотою і рясне потовіділення. При погіршенні стану людину може турбувати підвищення температури 40 градусів тіла і вище, сухість шкіри, підвищення серцебиття та зниження тиску артеріального.
І в важких випадках це може бути погіршення свідомості, втрата свідомості, головокружіння, галюцинації.
Якщо уникнути теплового удару не вдалося або ви стали свідком, як людині стало зле, важливо одразу надати першу домедичну допомогу. Лікарка наголошує на ключових кроках.
Таку людину бажано якомога швидше перемістити в затемнене місце прохолодне, яке добре вентилюється, зняти якомога більше кількість верхнього одягу, занурювати людину в прохолодну воду, але не крижану, оскільки прикладання льоду та крижаної води може погіршувати стан. Якщо людина без свідомості або не може пити, або в неї виражене блювання, то необхідно викликати швидку.
Попри те, що тиждень розпочався зі справжньої спеки, незабаром синоптики прогнозують зниження температури та дощі. Усе це через так звану конвективну діяльність, коли тепле повітря стикається з холодними шарами, утворює хмари, а з них вже потім йде літня злива.
Починаючи з завтрашнього дня, характер погоди зміниться. Так як до сьогодні ми були в теплому секторі циклону, центр якого знаходився над Балтикою, і отаке холодне арктичне повітря, воно було перекрито цим циклоном. Циклон не допускав до нас такого повітря.
9 липня на Житомирщину вийде південний циклон, який сформувався над Адріатичним морем. Синоптики попереджають, вже вночі можливі короткочасні дощі, а місцями град і шквали до 15-20 метрів за секунду.
Вдень очікуємо навіть значний дощ по всій області і очікується спад температури. Уже на день ми завтра очікуємо 22-27 градусів.
Циклон затримається над регіоном і 10 липня. У четвер очікуються опади, а от ближче до вихідних ситуація стабілізується. Погода поступово нормалізується.
На суботу і на неділю циклон уже відійде на північно-східні райони за межі території області, і буде така, як я кажу, приємна прохолода 22-27 і вночі 12-17 градусів тепла. І погода буде без опадів.
Та поки сонце не збирається здавати позиції, варто подбати про своє здоров'я. Завжди тримайте пляшку води під рукою, а під час прогулянок на свіжому повітрі перебувайте у тіні. З вами були Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
5 тисяч гривень на придбання канцелярії, одягу, взуття та інших необхідних під час навчання речей виділятимуть батькам, які цьогоріч відправляють дитину до першого класу. Таку ініціативу запровадив президент України і назвали її «Пакунок школяра». Ми запитали у житомирян, чи подобається їм таке рішення.
Ну, доволі непогана ідея насправді, бо на даний час дуже мало можливості придбати дітям щось до школи, бо ціни зростають, зарплати стають ще менше, комуналка так само зростає. Тому непогано, хоч на тому дякую.
Добре, якщо вона буде прийнята і буде дійсно виконана.
а не просто сказано і не зроблено. Зараз під час війни в людей трошки тяжко з грошима, і на даний момент зібрати дитину в школу — це є трохи затратно. І треба, ну, як мінімум, напевно, тисяч 7 треба викинути, щоб зібрати дитину в школу.
Підтримка сім'ям чудова. За.
Дуже позитивно. В наш час такий тяжкий. Це було б дуже корисно для батьків, які можуть собі і дозволити, але так чи інакше вони себе ограничують в чомусь. А це додаток до їхніх здобутків, як батьків підготувати дитину до школи.
Я думаю, що це хороше позитивне рішення. Це дуже хорошо, тому що зараз маленьких діток вдягнути до школи — це нереально. Це треба мати дуже великі кошти. А так як у нас Житомир і немає практично роботи, то одіть дитину до школи до першого класу — це просто нереально. Це особливо зараз більшість чоловіків на війні, а жінки самі, то це нереально. Але це рішення дуже хороше.
Дуже добре. Зараз дуже тяжко жити і треба допомагати, якщо можна. Бо дуже дорого зараз відправляти дітей до школи. Дуже дорого. Товари коштують учнівські дуже-дуже дорого. І якщо государство зможе, держава допомогти, це буде дуже добре.
Дитину в перший клас зібрати треба дуже всього багато. Ну дуже. Пів зарплата. Це пів зарплата чи одна хватить? Так вже, а так все одно якась допомога.